Ти була зразу на двох турнірах.
Так.
Розкажи цей досвід і твою мотивацію прийти туди відповідно.
Коли я пішла вперше на турнір, я просто це був якби такий як цікавість, так? Тобто мені було надзвичайно цікаво зіграти в гру довше, оскільки турнір тривав декілька тижнів, і я надзвичайно була вражена тим форматом, який в нас був, і це, власне, було моєю мотивацією прийти на другий турнір. А на другому турнірі я просто вже, так як в мене за плечима було багато ігор, я просто випробовувала іншу стратегію для себе, і вона дала результат. Та? Тобто я сформувала чітку стратегію, я їй слідувала, і навіть коли були надзвичайно великі спокуси відійти від цього, я все одно притримувалася цієї стратегії, я била в ту саму точку і таким чином перемогла.
Результати гри свого першого турніру в 23-му році.
В 23-му році я, здається, у нас було п'ятеро чи четверо учасників, я не пам'ятаю, якщо чесно, я, здається, зайняла третє місце, не всі дійшли до фіналу. В мене був такий теж дуже цікавий переломний момент, тому що в якийсь момент на великому колі я зрозуміла, що я весь час протягом гри так і йшла десь третьою приблизно. І вже на великому колі, на останньому етапі, я зрозуміла, що в мене зараз є така можливість стати другою по cash flow. І воно мене настільки внутрішньо збентежило, тому що я вважала, що це несправедливо, тому що всю цю гру я не була другою. І потім після гри це наштовхнуло мене на думку про те, що дуже часто в житті в нас є такі можливості, але щось нас лякає або щось десь не вкладається в наші моральні такі патерни, які закладені в нас. І ось це такий дуже, дуже цікавий для мене був інсайт, про який я потім довго думала, і я його довго переосмислювала.
Скажи про свою перемогу, 24-й рік.
Мотивація була в тому, що, власне, я хотіла випробувати іншу стратегію, тому що я зрозуміла, що у всіх моїх іграх вже прослідковується певний паттерн, і мені хотілося змінити цей порядок дій. Я для себе чітко визначила, на що я витрачу приз. Я зрозуміла, тому що в попередньому турнірі цього не було, я йшла чисто для фану. Тут я розуміла, що є якийсь матеріальний приз, і я його витрачу на якусь певну фінансову свою ціль. А тут я чітко розуміла, що є кроки, які я не хочу робити, є кроки, які я хочу робити. І під час гри Гра була надзвичайно динамічна, було неймовірна кількість ходів, і ми всі рухалися просто пліч-опліч, але тим не менше, в якийсь момент, коли треба було зробити якийсь, ну, тобто не було очевидного переможця, і потрібно було просто зробити якийсь крок, і я, напевно, в звичному житті до того я би десь пробувала відійти в сторону і зробити щось по-іншому. А в той момент я вирішила не відступати від своєї стратегії, бити в ту ж точку і таким чином перемогла. Але ця перемога дісталася, ну, напевно, на передостанньому ході десь. Це правда.
Чи конкретно, наприклад, перемога 24-го року, чи вона вплинула суттєво на те, що відбувалося в твоєму житті після?
Вона вплинула на моє мислення, тому що, як я казала, до цієї гри я б швидше за все відійшла від стратегії. Я б подумала, щось не працює, чомусь я не можу вирватися вперед, так? Але коли, власне, ця гра відбулася, коли я перемогла, я зрозуміла, що все ж таки те, що я слідувала своїй стратегії від початку і до кінця, воно дало свій результат. Це найбільший інсайт для мене.